Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний та надійний чохол, розроблений для тих, хто хоче зберегти мінімалістичний вигляд смартфона, не жертвуючи захистом і функціональністю. Spigen Thin Fit MagFit. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із поєднання жорсткого полікарбонату і м'якого силікону. Це класична комбінована структура, яка забезпечує хорошу амортизацію ударів та довговічність. Матова поверхня чохла не збирає відбитки пальців і не ковзає в руках, що додає комфорту у щоденному користуванні. Окремий плюс – підтримка технології MagSafe завдяки вбудованому магнітному кільцю MagFit. Усі кнопки захищені м'якими дублікаторами, що залишаються чутливими до натискання, а точні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків гарантують повний доступ до всіх функцій. Бортики навколо дисплею та блоку камер трохи підняті, що дозволяє безпечно класти смартфон обома сторонами на тверду пласку поверхню, не хвилюючись залишити подряпини. У кутах передбачені амортизаційні повітряні подушки, які ефективно поглинають удари при падіннях. Замовляйте Spigen Thin Fit MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!